Що ж таке фанкойл і як він працює? Фанкойл – це прилад, який працює на рециркуляцію повітря в приміщенні. Виглядає канальний фанкойл от таким от чином. В нього внутрі є теплообмінник, який отак от стоїть, і вентилятор. Як же він працює? Ми беремо повітря, всасуємо з одної частини кімнати, потім на теплообмінник подаємо сюди воду або гарячу, або холодну. Якщо він працює взимку на опалення приміщення, значить ми подаємо гарячий теплоносій. Якщо фанкойл працює на охолодження приміщення, ми сюди від теплового насосу подаємо теплоносій з температурою, ну, 6-7 градусів. Далі, повітря, яке з кімнати проходить, по теплообміннику гуляє вода, вона це повітря охолоджує і подає в другу частину приміщення. Друзі, це не вентиляція. Він працює, ще раз повторюю, в рециклі, забирає повітря з одної сторони, охолоджує чи нагріває і роздає в другу сторону.